Сьогодні у вас буде відеоогляд на ось цей автомобіль. Це KIA RIO 2009 року. Автомобіль у нас економний, тому що це 1.4 бензин на механіці. Автомобіль у нас обслугований, в гарному стані. Також у нас він доступний у лізинг з першим внеском від $800. Автомобіль доступний за обміном. Ви можете міняти свій автомобіль на, наприклад, на ось цей. Стосовно салону, давайте почнемо з багажнику. Автомобіль у нас невеличкий, хоча багажник достатньо вмісткий. Так, ось так у нас виглядає автомобіль ззаду. Багато місця. Ось так у нас виглядає спереду. Салон у нас тканевий, механіка. Тут багато кнопочок, силюч керма, два склопідіймачі передніх. Пробіг у нас 209 тисяч. Автомобіль в гарному стані. Тому приїжджайте до нас і забирайте. Ми знаходимося за адресою місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А.